Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в дуже цікаву гру. Називається вона G T A San Andreas. Ой, у нас тут проблеми. Чекайте. Ну, коротше, тут взяв джетпак, трохи попроходив ігру, і сьогодні ми з вами повинні класно пофанитись. От, блін, так світять капець ці хлопці. Отвічаю, я хочу вбити. Ну, з пулемета це буде ва-, тобто з цього пістолета автомата буде важко, але варто попробувати. Чу. Так, думаєте, такі круті чуваки, що? Ну, щас ми вам покажемо, чекайте. М, куди ж нам піти з вами? Є ідея. Хоп. Так, хоп. І... Е, ви це бачили? Так. Ой, блін, та вони ж стріляють по нас. На, лови. То вони такі крутий, що? А де другий герой? На. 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 Тільки не на мене. Хух, слава Богу, вони повз, повз мене, слава Богу. Так, щас. Нам потрібні машини, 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 багато машин. Так, ще один герой. Я люблю фейерверки. Так. Лови. Блін, та що ж я в ньому попасти не можу, а? Все, попав. Так, так краще. <laughs> Так, ще ж їм покажемо. Готово? Да. Чесно кажучи, я обожнюю такі ігри. Так. Ще це я готовий, прекрасно. Ну, так, ну, в принципі, на джетпак залазити не будемо ще. Давайте покидаємо бомби. Ну, ні, це не цікаво. Краще все-таки із базуки стріляти. Так. О, ще один гість. Так. Прошу показати запрошення, сер. Ой. О, у нас ще гості. Прекрасно, прекрасно. Я люблю гостей, чесно кажучи. Прекрасно. І ще одні гості. Боже, стільки ж їх тут я просто не можу. Все, прекрасно. Убили ще одну. Боже, та стільки ж цих вертольотів у них я, я не можу вже. Вони ж колись кінчаться, правда? Ну, мали би кінчитись, ну, в принципі. Тут навряд чи. О, там машини чекають свої черги. Прекрасно. О.
О, да, я люблю таку ігру. Просто я не знаю, я дуже обожнюю такі от ігри. Повторю ще раз. Блін, та я хочу вже всі ці вертольоти позбивати, вони мене бісять уже. Так. На, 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 на. Прекрасно попав. Е, а де мій джетпак? Хм. Боже, е, це погано дуже, що у нас джетпак закінчився вже. Закінчився джетпак. Що я сказав? Рокетмен. Рокетмен. Прекрасно, у нас ще один джетпак є. І що ж, трошки з вами <clears throat> легкої альтереле. Боже, що ж я так говорю? Ах. Подивіться на цих дебілів, я просто з них не можу. Ну, от, ну от фіг вони мені зроблять. Так. Ти, блін. Стріляють по мені. Фіг. Фіг зробили, як кажуть. Ой-ой-ой, вертоліт. Тільки не лопасті, тільки не лопасті. Не треба, я буду хороший. Так. Ну, в принципі, це наше місто, чуваки, так що звалюйте, давайте. Бачите, один же з них тікає, но ми йому цього не дозволимо зробити. На. На, на. Не втечеш від мене. На. Ой. Врізався в дерево. Щас заліземо з вами на якийсь величезний будинок і будемо звідти стріляти в цих дебілів. Так, мені ось ці найбільше подобаються, чесно кажучи. Хм. Е, то тож. Е, <laughs> то тож. Що я взагалі кажу? Так от, я вам казав, що я буду знімати хорори, так що в мене, ну, так сказати, ну, вже дуже настрій цього появився, і я без радістю їх зняв, але я просто не знаю, який хорор, ну, ну, ну логічно, в принципі, ну, що мені знімати? Ну, Outlast не буде, то проблематично дуже. Так, ну, ну, в принципі, можна цю, як його, як вона називається? Е... Ох, блін, та нас ще гості. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, аби ви не впали. Так, вилізай з джетпака, чувак, вилізай і... Лови, чувак. Тільки сьогодні ексклюзив. Дві... Два заряди з базуки за ціною одного. Ух ти, ухиляєшся, який крутий, а? Не вийде, в тебе щас ухилятися, чувак. Казав, що не вийде. Краще би й не пробував. Так, візьмемо джетпак, може ще вище трішки підлетимо. Бо мені дуже хочеться, чесно кажучи, іменно на той будинок залетіти. Опа, прекра... Давай, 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 давай. Yes, красавчик. Так, е, так от, що я там казав про хорори? Блін, вилізь звідти. Так, е... чекайте, щас той вертольот знищу к чорту. Ой.
Дебільна смерть вийшла. Так. О, в мене тут є код класний. Так от, я казав вам про цей, про те, що я хочу хорор знімати. Мене, ну. Як ж це гра, як ж цей хорор називається? Блін, я забув. Амнезія, да. Амнезія цікавий, коротше. І ще є. А, і Піномбра, да. Так що от я хотів би пробувати їх знімати. Ну, ви пишіть, в принципі, в коментарях, подумайте там насчет цього. Ну, було б цікаво, в принципі, подивитися, думаю. Так от, і тут ще код класний є, подивився. J, S, P, Q, K. What the fuck? Так, Rocket Man. Так, нам краще звідси валити. У нас вже шість, шість зірочок. І тепер ці психовані чуваки будуть за нами бігати. Да? Чи що? Ну, в принципі, шість зірочок, як їх ж так не збирати, то можна. О, господи, боже мій. Скільки цих машин вже їздить, я не можу. Так, тут зупинимося з вами, тут. Блін, та що ж так заговорюсь. Так. L, X, Q, Y, B, Y, L. Да блін, блін. Да блін, нафіг, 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 нафіг. Нафіг, мені такі друзі. Так. Піднімаємося вгору. Давай, чувак, я в тебе вірю, ти піднімешся, ти залізеш туди, давай. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, у нас проблеми, дорогі друзі, у нас другі проблеми. Що я кажу, другі проблеми, дорогі друзі. Так, все нормально. Впади на цю херню землю, впади, быстро, ну, вот, вот. L, X, T, B, I. Блін, я збився. Так. Боже мій, йома, які круті, я не можу вже. У мене мало Х П. Так, це дуже погано. Якось це можна пробити к чорту, блін. А, точно, може це пробити, можна якось залізти туди. Але ж я не знаю як. А ну-ка, вилізь з джетпаку. Ай, не виходить, чорт візьми. Так, що ж нам робити, що ж нам робити, щось нам. Е, чесно кажучи, у мене е, інтерес до наземних пригод дуже різко впав, чесно кажучи, я не хочу туди опускатись, то що щас капець буде. Так, мені потрібно залізти туди всередину хоча б. Блін, точно є ідея. Цікаво, вони вріжуться в це. Так, а я зараз введу код L, X, Q, Y, B, Y, L. Блін. L, X, Q, Y, T, B, Y, L. Стоп, може, неправильно щось ввожу. А, ну да. L, X, Q, I.
М. Прекрасно, у нас готовий код. Можемо звідси валити і зараз будемо із базуки валити. Так от, ми піднімаємося на... Ну, на цей будиночок і... А сі цікаво, а сі цікаво, що я кажу, капець. Скільки вертольотів? Два, да? Хм, херня тоді. Ми з ними справимось. Але тільки нам треба опуститися, правда, чувак? Ти ж опустишся? Не підведеш мене. Ой, а вони ж будуть сюди щас спецназ запускати. Ну, мені то, чесно кажучи, нафіг не треба. Так. На, лови. Ой-ой-ой, та я ж здохну. Ах. Давайте ще десь так хвилин з п'ять пограємо з вами, будемо закінчувати. Блін, мені потрібно щось зробити. Хочу ж. О, точно, точняк. Танк зробимо з вами. Так, де ж наш танк? Ага. А. Хм. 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 Заспавнився так, звісно, в дуже вигідному місці. Ось так. Буде зараз бум-бум. Я хочу бум-бум, та-та-та-та-та-та. О, прекрасно. Мотоциклісти наші, друзі, дорогі, друзі, дорогі мотоциклісти. О, так можна, в принципі, відштовхуватись. Піде нахер з дороги, чувак. Так. <clears throat> Ми продовжимо з вами акуратний рух, не будемо нікому заважати на дорогах. Ну, якщо вони нам не будуть заважати, звісно. Так, трошки зріжу. О, все, навіть нікого не вбив, прекрасно. О. Прекрасно. Я люблю просто танки, обожаю. Так, а ну-ка, іди сюди, чувачок, іди сюди, іди сюди, у мене для тебе сюрприз. На! Получай мій сюрприз. Бубух, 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 бубух. Так, о, ще спереді у нас друзі є дорогі. Хоп, все, тепер вже немає. Так, продовжуємо рух. Ви, ви навіть не знаєте, як, чесно кажучи, у мене в навушниках це все голосно йде. Який звук. Ах, аж вухо розриває. Ну, <clears throat> але що поробиш? Так, у нас що тут зліва, друзі, є? Оп, ну вже нема. Е, навіть нема вже що коментувати, чесно кажучи, я кажу без коментарів. Так, ой, пробачте, не хотів вас вбити. Так. О, у нас тут барикади. На! Все, ніфіга тут немає. Продовжуємо їхати. Стоп, наліво, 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 подивись. А, ні, там все вже знищили. На. Так. Все що. Ну, бачите, ця тітка просто дивиться на нас. Хм. Чесно кажучи, на її місці я би вже цілий... Хух, кирпічний завод наробив, блін.
<clears throat> Якби повз мене танк проїжджав. Але, ну, що поробиш? Такі тут сміливі люди. Так, їдемо. Блін, їдь. Ох ти йоме. Я знаю, як нам швидше їхати. Дивіться, ось так от. Хоп. Відштовхуємось. Хоп. Все, виїхали. О, у нас тут ще другі друзі є. На. А, ну я точно взірвуться. Що поробиш? Не получилось. Хопа, хопа, хопа. Так, я тебе взірву, чувак. Так, що в нас тут ще є? О, давайте на них подивимося. Що. Цікаво, я хочу їх повзривати трошки. Хопа, так от. Так краще буде. Набагато краще. Все. Прожав. У нас тепер п'ять зірочок. Нам ще лишилося ще одна, в принципі, і все. Буде нормально. Так, о, там ще один. Ні. Там той, е, ще машини є. Я хочу в них попасти, але не можу. Блін, я трошки застряв, це погано. Так, їдемо далі. Я хочу назбирати шість зірочок, це моя ціль. Ну, я не знаю, чи вийде це, звісно, це буде дуже тяжко. О боже, у нас тут ще дорогі друзі. Ідіть нафіг, спецназовці. Так. Думаю, мене так вже краще чути, да? О. О, прекрасно, у нас тут ще є дорогі друзі. Валимо їх всіх. Прекрасно, все. Тепер там нікого немає. І ми можемо спокійно їх нищити к чорту. О боже, як я люблю цей фан. Так. Е, о, точно, можна туди, в принципі, поїздити. Отам от. О, так навіть краще, мені тут більше подобається. Ах, ти він дебіл. Та чого ти бібікаєш, чувак? Тобі це не допоможе вижити. На. А ні, я його догоню, я хочу догнати, так. На. Так, я розженусь щас старим добрим методом. Отак от. Ой, та ти куди? Не... Ось так. Бачите, ми, в принципі, реально ж... Ух ти йо, дріфт. Танковий дріфт. О, да, як я люблю це.
На. Все. Ти... Так, ну, в принципі, навряд чи ми з вами шість зірочок назберемо. Тому будемо зараз закінчити серію, тільки давайте здохнемо. На. О, так то краще. Бух, бух, бух. Все, шість зірочок, прекрасно. Щас на нас танки прийдуть, вб'ють нас нафіг. І... На, взривайся, все взривати к чорту. І тоді нам настане капець. Ось і вже перший з них. Так, іди геть звідси, чувак. Я націлений знищити цей танк, сволоч. На, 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 на. Перегонки на танках. Ой-ой-ой-ой, не перевертайся, не перевертайся, будь ласка, будь ласка, не перевертайся, не перевертайся, не перевертайся. Хух, так то краще. О, у нас тут ще гості є, в принципі. Давай, братуха. Ось так то краще. Так, баба, на, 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 на. Ух, йо-моє. Оце реально трейлер Форсаж. Стоп, а який Форсаж вийшов вже? Шостий? Чи який? Це реально трейлер Форсаж сім, дивіться. Все нафіг розрушаємо, все нафіг взриваємо. Так, на, на, на. Та коли вже я здохну, блін. Та й втоплюсь краще. Так. Хопа. Розворот дев'яносто градусів і їдемо. Покупатись. Сказати. Я тут не отвечаю, я рано хочу покупатись туди. Там покупатись хочу. Блін, та я ж звідси не вилізу. Ох. І що робити далі? Я знаю. Хопа. Ой, там спецназ. Мені це не подобається вообще, чесно кажучи. Воєнний. Ось так. От так то краще. Хопа. Народ, ну блін, ну дозвольте покупатися, що якісь вообще борзі чи що, чуваки. Ура! О, він же й в воді мій цей. На, на, на. Ну, в принципі, давайте закінчимо цю серію. Дякую всім, хто і подивився. О, господи боже мій, та що вони від мене хочуть, блін. Підписуйтесь на мій канал. Блін, ставте лайки. Коментуйте відео, а головне, поставте лайк під цим відео. До побачення, дорогі друзі.